Всім доброго дня! Сьогодні в нас на календарі 13 серпня. Зараз ми знаходимося на моєму городові. Тут 25 сотих. 18 липня зібрали, тут була посіяна пшениця. 19 числа липня його фрезою Кубота перебила. І 20 числа був здійснений посів. Посів такої культури, як гречка. Отже, тут в мене посіяна гречка, сорт Penny. Сіяв сівником своїм, міжраддя 15 см. Прийшлось трішки порахувати, тому що СЗшка половинка це 1,8 у нас. Може, хтось дивився огляд. Це був перший після модернізації її посів, а саме такої культури гречки взагалі перший раз в житті сію. Та й в нашій місцевості не дуже й вона так і бачу поширена. Ну, думав, не знаю, чи встигнув зібрати, чи ні. Ну просто, щоб не пустувало, земля не пустувала, вирішив зробити такий експеримент. Отже, перед тим, як фрезувати, що ми зробили, вкинули тут 25 сотих, вкинули 50 кг нітроамофосу, перефрезували і зразу посіяли. Після посіву прикуткував. Ну і пішли в нас дощі. Ось зійшла гречка. Напомню, гречка сорт в мене посіяне Penny. Ну, прийшлось трішки порахувати, тому що даний сорт сіється 60 кг на гектар. Ну, порахували, що на 1 кг, це ми знаємо, що 1000 грам у нас виходить 28 571 насінина. Відповідно, якщо ми висів виставляли 60 кг на гектар, то на 1 гектар у нас виходить 1 мільйон 714 тисяч 285 насінин. Ну, гектар всі знають, що це 100 на 100 метрів. Сівник у нас міжраддя має 15 см, то тоді виходить, що вирахували так, що 100 метрів поділили на 15 см, це у нас вийшло 666,67 рядків. Тоді помножили на 100 погонних метрів, ми знали, що в одному гектарі це виходить у нас 66 667 метрів погонних. Відповідно, 1 мільйон 714 тисяч 285 насінин ми поділили на 66 тисяч 667 метрів погонних, то виходить, якщо міжраддя 15 см, на 1 метр погонний повинно випасти 25,71 насінина. Ну, звісно, це є сівник неточного висіву СЗ.
То рахували, висів ставили приблизно, щоб було від 25 до 28. Там попадає, де в яких катушка чуть-чуть менше сховалася, і 28, і 25. Ну, бачите, посіви зійшли, нічого не обробляли ніяким ні гербіцидом, нічого взагалі. Просто зібрали. Видно, тут того в мене була виложена пшениця і передискували. І тут, де було виложене, саме більше є потері, як кажуть в народі. Ну і тут по вуглах теж бачимо сходимо. А так забур'янення нічого нема. Думаю, що буде зараз ось до... Ну, тут згущення, бо розворот був, тут два рази я пересіяв, тут багато. А так я міряв на метр, то виходить, так як рахувалося, сходження дуже чудове цього зерна. Не знаю, по характеристикам даний сорт написано, що він швидко достигає, що 66-70 днів. Ну, по моїх підрахунках, якщо все добре, то в жовтні будемо молотити, якщо дасть погода. А ні, то буде наука, як той казав. Це такий експеримент. Я просто експериментую, щоб земля не пустувала і зробити якусь сивозміну. Бо досить цікава така культура, як гречка, хочеться випробувати її в своїх умовах на посівах. Отже, тако зараз зближу, покажу самі насінин. Так, отже, гречка, бачимо, як зійшла, в якому вона стані. Так. І ось радочки. Так, всім дякую за увагу. Всього, всім самого найкращого.